Укласти угоду про перемир'я до Великодня. Трамп усе ще вірить, що зупинити Росію можна протягом кількох тижнів. Як пише Блумберг, Білий дім хоче примирити Росію та Україну до двадцятого квітня. Багато у чому це залежить від Кремля, бо Путін висунув максималістські вимоги, зазначає Блумберг. Зокрема, Москва наполягає на припиненні будь-яких постачань озброєння в Україну, проте цю вимогу відкинули і Київ, і його західні союзники. Водночас у Європі побоюються дій Трампа. Європейські лідери вважають, що для нього першочерговим є дипломатичний успіх, заради якого він може пожертвувати інтересами України, зробивши її більш уразливою для майбутніх російських атак. А Путін, вважають у Є С, тягне час. Так, Москва прагне домогтися нових поступок від Білого дому, водночас просуваючись на фронті. Про це і не тільки будемо говорити з нашим гостем. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до нашого етеру. Пане Іване, рада вас бачити, вітаю.
Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, ну Путін уже фактично відкинув ідею тридцятиденного перемир'я, коли Трамп йому телефонував. Так, він почав ділити, дробити ось ці домовленості спочатку на енергетичні удари табу накласти, хоча Трамп, мовляв, зрозумів, що і на енергетику, і на іншу інфраструктуру там теж ще консенсусу не дійшли. Чи можна припустити, що Трамп, ну, ось так поставив Росії дедлайн до двадцятого квітня, е, якщо вони не підуть на перемир'я, то тоді Трамп уже почне справді тиснути е, не, як це зараз проглядається, на слабшого, на нас, а почне справді тиснути на Росію?
Ну, насправді подивимось, тому що давайте згадаємо всі попередні заяви Трампа щодо перемир'я до його інаугурації, потім двадцять чотири години, потім казали про те, що там протягом наступних тижнів, протягом ста днів, а потім з'явилось три місяці, потім навіть про півроку казали. Тобто таке враження, що е, говориться певна дата для того, щоб просто її назвати, щоб не казати, що колись, а ось дається дата. А вона може бути близька, але тоді вона не здійсниться і треба казати щось інше. Може бути більш віддаленою. Ось зараз, знову ж таки, чергова версія, що давайте двадцяте квітня. Чи буде це означати, що буде тиск на Росію по завершенню е, цього періоду, тобто менше місяця лишається до е, Пасхи за е, православним календарем? Щось мені підказує, що ні. Тобто так, ця поки що робиться заява, але зараз ця заява насамперед, як і багато інших кроків, я вважаю, вони робляться напередодні завтрашньої зустрічі у Джидді.
для того, щоб, скажімо так, якось стимулювати Росію на те, щоб вони все ж таки погодились на пропозицію США щодо перемир'я без будь-яких умов. Ми бачимо, що Росія на нього не погоджується і постійно каже про свої умови. Тобто, думаю, що завтра це буде обговорюватись, і поки, поки риторика Трампа та його оточення радше налаштована на діалог і дискусію з Росією, але, знову ж таки, це все до завтрашнього дня. Подивимось, як пройде ця зустріч, яку США планують. Тобто це буде певною мірою повторення перемовин, які свого часу мали місце в Стамбулі, але не стамбульські домовленості, а угода щодо Чорноморської зернової ініціативи, коли ані Росія, ані Україна не зустрічались між собою, а ООН і Туреччина відігравали роль медіатора-посередника. Зараз США будуть це відігравати, але, знову ж таки, поки що риторика у них направлена доволі комплементарна щодо Росії. Якщо Росія не дасть результат, на який США сподівається, ось тут я не виключаю, що можливі певні кроки з боку чинної адміністрації США, але все ж таки зараз вся увага до того, як пройде завтрашня зустріч.
Завтрашня зустріч буде на рівні, як уже заявляли і в Росії, і в США, на рівні технічних делегацій. Так, це більше не політичні представники, тому що Росія вже назвала свій склад, там і екс-колишній глава Еф Ес Бе, силовики. Так само Кіт Келлог заявляв, що від Америки поїдуть і підопічні його, і Майкла Волца. Від нас їде міністр оборони і, і заступник Андрія Єрмака. На вашу думку, чи там насправді будуть вирішуватися якісь серйозні питання, якісь домовленості, після яких можна поставити ось точку відліку, що з цього моменту ми укладаємо домовленість там не бити по інфраструктурі чи не е, здійснювати обстріли із Чорного моря, не виводити ракетоносії, чи е, ці делегації вони будуть лише прораховувати технічні моменти, зокрема, е, як буде вирішуватися, що хтось порушив ці домовленості?
Я не чекаю, одразу скажу, якогось результату від завтрашньої зустрічі. Єдине, що для Сполучених Штатів Америки буде цікаво послухати позиції, власне, і Росії, і України, і, власне, робити висновки, виходячи з того, що вони почують. Вони бачать, що українське представництво, якщо ми беремо особистості їх посади, більш серйозніше в порівнянні до російської. Отже, вже одразу можемо казати про те, що Україна більш серйозніше підходить до цієї зустрічі, але мені здається, що це робиться спеціально для того, щоб продемонструвати Сполученим Штатам Америки, що Росія вчергове хоче проігнорувати бачення Сполученими Штатами Америки наступних кроків. І, відповідно, Україна сподівається, що будуть більш жорсткі <laughs> відповідно кроки з боку США стосовно Російської Федерації. Чи будуть вони дійсно більш жорсткими, ми побачимо. Бо, знову ж таки, от чому, я, попри те, що не очікую результатів, чому мені цікава завтрашня зустріч, це те, які, яке резюме підведуть для себе Сполучені Штати Америки щодо взагалі-то готовності Росії йти на подібні розмови, чи все ж таки буде те, про що багато хто каже, що Росія, вона не прагне миру, Росія хоче домогтися своїх цілей шляхом дипломатії, але яка відмінність Україні програти так або програти дипломатично, нас поразка не влаштовує в будь-якому вигляді. Тому, знову ж таки, подивимося, але поки, поки що, повторюсь, навряд чи щось там буде. Можливо, все ж таки більш технічні деталі обговорять, можливо, будуть якісь напрацьовані пропозиції, які далі треба буде обговорювати і, відповідно, призначати наступну зустріч. І вона повинна бути не колись, а можливо за тиждень, можливо за два, щоб, можливо, більш соліднішими, особливо з точки з боку Росії, делегаціями, прийняти якесь рішення.
Якщо Росія буде продовжувати наполягати на своїх вимогах, заборонити постачання і Сполученим Штатам, і Європі військової допомоги, постачання розвідданих Україні, так само припинити мобілізацію на ось цей час затишшя, то до яких кроків може вдатися Трамп? Тому що так здається, що вони, як Трамп каже, дуже гарно дружать із Путіним, домовляються вже про хокейний матч, вже і якихось тих немає погроз санкціями, які раніше в Truth Social Трамп писав ще два місяці тому. Якось так видається, що Трамп уже не хоче йти на ескалацію.
Безумовно, є відчуття, що Трамп втрачає інтерес до цієї війни. Він хотів швидкого завершення, але швидке завершення могло бути у разі капітуляції України. Україна на нього не погоджується. І тому, власне, був тиск на Україну, як на мене. Зараз завдання України просто показати, що капітуляції з нашого боку не буде. Якщо Сполучені Штати Америки полишать Україну, то це буде дуже ускладнювати нам позицію, але це не буде крапкою. Тому що, знаєте, у Сполучених Штатів Америки є таке бачення, що Україна без їх допомоги нічого робити не зможе. Отже, якщо вони її припиняють, Україна повинна буде капітулювати. Завданням України сказати, знаєте, нам буде важко, але це не буде крапка. Бо більше країни Європи залишаються з Україною, Туреччина лишається з Україною, Думаю, що наші діалоги з Канадою, Японією, Південною Кореєю також будуть мати місце, і підтримка з цих країн також буде, і хоч вона повністю не компенсує США, але принаймні те, що вона нам надасть, бо знаєте, я люблю повторювати, що основні танки в Україні це не американські Абрамси, це німецькі леопарди. Тобто по окремим напрямкам Європа доволі непогано нам допомагає, має можливості компенсувати навіть те, що постачає США. А отже, це не буде критично в свою чергу для Сполучених Штатів Америки. Якщо вони перестануть допомагати Україні, і Україна буде досягати певних результатів без їх допомоги, це буде дуже такий неприємний дзвіночок, тому що їх, скажімо так, бачення, що Україна без них нічого не може, буде зруйновано миттєво, і відповідно вони втратять своє значення на геополітичному рівні, тому що всі будуть казати, ну дивіться, бачите, ось ви не допомагаєте Україні, а Україна і без вас тримається, тобто, може, ви не такі вже і важливий гравець в цьому світі, навряд чи США хочуть, щоб були такі розмови. Тому, знову ж таки, подивимося, але все ж таки зараз мета, я так розумію, України показати Сполученим Штатам Америки, що їх сподівання, що Росія готова буде йти на мир в баченні США, воно не здійсниться. А якщо бачення США буде коригуватись відповідно до інтересів Росії, то тоді будуть появ... з'являтись думки, що це вже США, скажімо так, стає певним не те що придатком, але союзником Росії, що навряд чи їм також потрібно з точки зору бажання збереження нормальних стосунків з Заходом, як би вони їх зараз не руйнували через свої та... тарифні війни.
Ось ви згадали країни Європи і, зокрема, допомогу від Німеччини. А ось те, що Європа не представлена на цих переговорах, це вже погано для нас чи ще зарано про це говорити? Тому що так, в четвер збирається коаліція охочих, лідери європейські будуть обговорювати можливу миротворчу місію після е, затища та перемир'я на фронті. Але все-таки Європа ще навіть не обрала якогось свого спеціального представника, який буде, ну, загалом представляти всю Європу. Чи не час уже це зробити?
Безумовно, треба це робити, тому що дійсно поки що так складається, що питання війни в Україні вирішується без Європейського Союзу. Відповідно, і без Європи, якщо Велика Британія додамо. А, тобто для Сполучених Штатів Америки це їх бачення, що Європа не повинна бути за столом, але, як на мене, якраз інтерес України в тому, щоб наші майбутні партнери по Європейському Союзу і з Європейському Союзу, Велика Британія та Туреччина були також присутні за цим столом перемовин, тому що так чи інакше ця війна торкається і Європейського Союзу, Великобританії, і Туреччини. І бажано, щоб їх інтереси були враховані, ще й тому, що все ж таки для Сполучених Штатів Америки територіальна цілісність України, як мені здається, не виглядає таким собі такою собі основною ціллю, на відміну від Європейського Союзу і Туреччини, особливо Туреччини, яка постійно наголошує, що вони підтримують територіальну цілісність України, включно з Кримом. І ось тут дуже важливий момент, що Туреччина – це, можливо, найбільший прихильник того, щоб Крим був в Україні. Ми розуміємо, що там є свої причини, чому так говориться, тому що це кримські татари, які близькі для корінного населення Туреччини, і, відповідно, оскільки кримські татари підтримують Україну, то Туреччина також хоче, щоб їх інтереси були враховані, і, відповідно, щоб Крим був не російським, а саме українським, адже тоді більше шансів для розвитку кримсько-татарської громади.
От якраз зачепили ми питання території, і не можу з вами також не обговорити інтерв'ю Стіва Віткоффа, який якраз назвав питання території ключовим під час перемовини, під час завершення загалом цієї війни. Всі, мабуть, вже чули його фразу про те, що найбільшою проблемою, мовляв, є врегулювання війни Крим і чотири регіони – Донбас, Луганськ і ще два, як він навіть не згадав, можливо, навіть Запоріжжя і Херсонщину. І, власне, говорив про те, що е, там пройшли, мовляв, референдуми, не псевдо-волевиявлення під дулами автоматів, а референдуми, мовляв, там люди були російськомовними і вони справді хотіли е, жити з Росією. Е, очевидно, що Стів Віткофф так і думає, так і вважає, і він як близький товариш Трампа, обмовка за Фрейдом, так само і Трамп, вочевидь, вважає, як і Стів Віткофф. Не можу говорити про всю адміністрацію, якої думки Кіт Келлог, Рубіо і інші представники адміністрації Трампа, але, вочевидь, ну, російська пропаганда, російські наративи міцно засіли у головах і Трампа, і Віткоффа. Чи ми тут якось не допрацьовуємо, чи вони не хочуть глибше якось зануритися в питання, російсько-українське питання?
Ну, по-перше, давайте визначимо дві речі. Перше, те, що ми почули, це так і є. Друге, це те, що ми почули, це спеціальна гра для того, щоб переконати Росію, що США прагнуть діалогу, і тому, як то кажуть, вкладають мед їм в вуха, тобто говорять те, що їм сподобається, з однією простою метою, щоб завтра було просування саме по питанню пропозиції США щодо тридцятиденного перемир'я. Мені здається, що США в моделі, яка є зараз в голові Трампа і його оточення, подібні заяви, вони сприятимуть тому, щоб Росія погодилась на нього. Але якщо цієї згоди не буде, То щось підказує, що і той же Віткофф може миттєво відмовитись від того, що він говорив, тому що все ж таки Такер Карлсон, так, він доволі популярний американський журналіст, але це ж не те, щоб офіційне медіа. І тому все ж таки я сприймаю те, що ми бачимо в полівікні, це якраз для Росії розмова для того, щоб спонукати Росію прийняти пропозицію США зі сподіванням, що Росія це прийме. Якщо Росія його не, не приймає, щось підказує, що завтра не прийметься, США можуть якраз змінити на більш жорстке своє відношення до Росії, єдине подивимось. Але це за умови, знову ж таки, що якщо ми вважаємо, що сценарій, що це була все гра для Росії, що він дійсний. Якщо все ж таки це сценарій, що ніякої гри не було, а це те, що вони мають на увазі, дійсно тоді ми живемо в епоху великих когнітивних дисонансів, вкотре згадуємо проблему, що США – це модерна країна, яка з'явилась в вісімнадцятому сторіччі, яка не має особливої історії і яка не любить згадувати як історію, так і питання на кшталт справедливості. Тобто для них головне – це вирішення конфлікту, і неважливо, справедливо воно чи ні, що безумовно не влаштовує не лише Україну, не влаштовує багато країн в світі, і чим США, власне, не підходять для з подібним підходом, що їм здається, що давайте ось нам здається, що це не легше, так і підемо цим шляхом, але знову ж таки несправедливий мир, він не дуже гарна річ, тому що завжди несправедливий мир – це, як то кажуть, початок відліку до наступної війни, що нікому не потрібно. Тому, е, якщо все ж таки це дійсно така думка, то треба все ж таки сприймати той факт, що США не мають достатнього рівня як експертизи, так і верифікації даних, про які вони говорять, і спробувати налагодити або надання гарної інформації, або пояснити їм, що заяви, наприклад, те, що казав пан Віткофф щодо референдумів, що там проголосувало, якщо серйозно, знову ж таки, розглядаємо референдуми, незначна кількість людей. Ну, якщо зараз ми проведемо референдум щодо відокремлення Техасу, наприклад, від США, не думаю, що США це сподобається і будуть казати, що вони мають право це робити. Так само і росіяни не мали права робити референдум, але їх зробили. Тому тут головне знайти аргументи, які зможуть переконати США, що, знаєте, ось таке жонглювання юридичними термінами, такі як референдум, воно не дуже вірно, тому що завжди його використають проти вас. До речі, як і мову. Питання мови також нагадую, що США не американомовна країна, це англомовна країна. Отже, те, що каже пан Віткофф, означає, що США взагалі-то повинні бути частиною Великої Британії, адже ж вони розмовляють на тій же мові, що й Велика Британія, тобто Якось треба бути послідовним у своїх заявах, і треба, як на мене, продумати як, але дати зрозуміти, що подібні речі, які говорять, вони не відповідають, по-перше, не сприймаються в Україні, не сприяють правильному вирішенню, справедливому вирішенню питання. І, відповідно, США повинна утриматись від них, але, знову ж таки, вкотре наголошу, що, можливо, все ж таки ті заяви, що ми почули від Келлога до Такера Карлсона, це всього-навсього гра, гра з однією метою, щоб Росія погодилась на перемир'я. Як тільки Росія не погоджується на це перемир'я, я все ж таки очікую, що США миттєво зроблять абсолютно зворотні заяви. Для них це не буде чимось незвичайним.